Вітаю! Розв'яжемо номер 4.25 із підручника «Алгебра», 8 клас, Олександр Істер. Параграф 4. Додавання віднімання дробів з різними знаменниками. Номер другого рівня складності. І так, дивимось на перший приклад. Щоб скласти ці дробі, нам потрібно привести до спільного знаменника. Але ми бачимо в першому дробі формула скороченого множення. Давайте її запишемо. А квадрат відняти 2 у квадраті, тому що 4 – це 2 у квадраті, ми розпишемо а мінус 2, а додати 2. Чисельник без змін, а відняти 6. Другий дріб переписуємо, 3 в чисельнику, в знаменнику а мінус 2. Уважно дивимось. У другому дробі у нас є різниця а і двійки, але не вистачає суми цих виразів. Тоді додатковий множник у другому дробі буде а додати 2. Приводимо до спільного знаменника. Перший дріб поки що записуємо без змін а мінус 6, знаменник а мінус 2, а додати 2. Тоді в чисельнику буде плюс 3 помножити на а додати 2. Перемножимо трійку на суму чисел, що у нас вийде? А мінус 6, додати 3а, додати 6. Знаменник без змін а мінус 2, а додати 2. Тоді буде дорівнювати 6, ми бачимо з мінусом і 6 з плюсом самознищується. 3а додати 1а буде 4а у чисельнику. 4а. У знаменнику давайте запишемо формулу скороченого множення а квадрат мінус 4. Ми перетворили вираз у вигляді дробу. Другий приклад. У другому прикладі у першому дробі ми нічого не можемо зробити, тому цей дріб просто переписуємо поки що х мінус 5, а другому дробі у знаменнику запишемо формулу скороченого множення х квадрат. Тут буде х мінус 5 у квадраті. Тоді бачимо, що у першому дробі не вистачає 1х мінус 5. Пишемо додатковий множник х мінус 5. Розписуємо тепер. Перший дріб це буде х, х мінус 5. Другий дріб буде мінус, давайте під однією рискою напишемо мінус х у квадраті. Тоді спільний множник буде х мінус 5 у квадраті. Розкриємо дужки, перемножимо х помножимо на х, х помножимо на 5. Що у нас вийде? Так, записали і тепер пропишемо. Буде дорівнювати. Х помножити на х – це буде х у квадраті, х помножити на мінус 5 буде мінус 5х і мінус х у квадраті. І дивіться уважно, що у нас х у квадраті. Спільний вираз, але різні знаки.
Х мінус 5, все це у квадраті. Самознищується х квадрат і мінус х у квадраті. Тоді буде мінус 5х, я поставлю мінус перед дробом, 5х на х мінус 5 у квадраті.